Олеже, ти знову затримався допізна. Що відбувається? Наталя зустріла чоловіка у коридорі, схрестивши руки на грудях. На обличчі її читалася суміш тривоги та роздратування. Пробач, Наталко, справ накопичилося, зовсім закрутився. Втомлено посміхнувся Олег, чіпляючи пальто. Удома все добре? Вечерятимеш? Буду, звісно, тільки ти спершу поясни, які такі справи. Ти останнім часом сам не свій, задумливий, потайливий став. Я хвилююся. Олег на мить відвів очі. Плечі його опустилися, ніби під тягарем важких думок. Наталя тільки зараз помітила, як змарніло і зблідло його обличчя. Все гаразд, Люба, нарешті промовив він, намагаючись усміхнутися. Просто втомився від цієї біганини. Вічно якісь наради, звіти, голова обертом. Він пригорнув дружину, швидко поцілував у щічку. Наталя зітхнула, пригорнулася обличчям до його вовняного светра. Від Олега пахло осінньою вогкістю, бензином і чомусь димом. Наталя насупилася, адже Олег не димів, кинув ще в інституті. Тоді звідки ж запах? Та й сам светр виглядав незвично, ніби м'ятий, у плямах. Зазвичай чоловік був дуже чистим, стежив за одягом. Дивно все це, ой дивно. В грудях ворухнулася неприємна підозра. Чи не завів благовірний інтрижку на стороні? Від цієї думки до щік прилипала фарба, а в животі закрутило. Але Наталя зусиллям волі відігнала непрохані думки. Що за дурниці? У них з Олегом повна довіра, кохання, порозуміння. Він просто втомився, перенервував, з ким не буває. Вся вечеря пройшла в тиші. Олег розсіяно длубався вилкою у тарілці, не помічаючи стривожених поглядів дружини. Здавалося, думки його були десь далеко, у якихось невідомих Наталі далях. Потім він вибачився і пішов у кімнату попрацювати. А Наталя залишилася наодинці зі своїми сумнівами. Перемила посуд, бездумно перемикала канали телевізора. На серці було неспокійно.
Вже глибокої ночі, лежачи без сну, Наталя почула, як рипнули вхідні двері. Вона розплющила очі, спостерігаючи, як чоловік навшпиньки крадеться по коридору. Ось він зайшов на кухню, тихенько брязкаючи чимось у темряві. Серце у Наталі стрепенулося. Куди він зібрався? Навіщо в таку годину? Дивні підозри так і діставали її. Олег тим часом спустився вниз, гримнули двері під'їзду, рикнув мотор автомобіля, і настала тиша. Наталя встала і сіла на ліжку. У голові вирували думки. Поїхав. Серед ночі, нікого не попередивши. Невже й справді коханка? Від цього слова у роті стало гірко. Наталя тихо заплакала. Ні, не може бути. Тільки не Олег, не її добрий, вірний Олешко. Адже він клявся, любить тільки її одну до кінця. Чи всі мужики такі зрадники і ошуканці? Награлися і привіт, поскакали по нові розваги. При думці про це ставало моторошно. На ранок Олег повернувся, як ні в чому не бувало. Наталя вдала, що нічого не помітила, але черв'ячок підозри був. Не давав спокою. Куди він їздив? Навіщо? Вона вирішила простежити за ним. У обідню перерву відпросилася з роботи, спіймала таксі, причаїлася біля офісу чоловіка, чекала. Олег з'явився за півгодини. Розсіяно озирнувся, попрямував до паркування. Наталя вирушила слідом. Машина Олега петляла містом, ніби намагаючись заплутати слід. Завернули до незнайомого району, зупинилися біля обшарпаної п'ятиповерхівки. Наталя вислизнула з таксі, сховалася за кут, затамувала подих. Олег вийшов з машини. В руках у нього були знайомі контейнери з тих, що Наталка зазвичай давала йому на роботу з обідами. Він замкнув машину і швидким кроком попрямував у бік дерев'яних дверей. «Точно, коханка», – ахнула Наталя. «До неї поїхав. Їжу їй, значить, возить. Дбайливий який». Вона стрималася, щоб не кинутися вперед, але замість цього рушила слідом, повільно, намагаючись не шуміти.
Двері вели в якийсь брудний, напівтемний підвал. Пахло вогкістю. Наталя аж носа закрила. Ось, значить, де люб'язний чоловік проводить обідні перерви. У цьому клоповнику. З глибини підвалу чулися голоси, нерозбірливі, хрипкі. Наталя обережно зазирнула за ріг і остовпіла. Серед захаращеного приміщення стояли кілька обшарпаних столів. За ними сиділи якісь бездомні, судячи з вигляду. Жадібно їли щось із пластикових тарілок, перекидалися уривчастими фразами. А Олег... Олег снував між ними, роздаючи їжу з контейнерів. Його обличчя змарніле, бліде, сяяло незвичною м'якістю, мов своїх, рідних годував, а не чужих людей. Наталя нічого не зрозуміла. Її чоловік, успішний бізнесмен, і раптом у цьому місці серед таких людей, що відбувається зрештою? Він таємно допомагає цим всім. Але чому? Навіщо ця конспірація? Голова йшла обертом від непорозуміння. Наталя вже хотіла піти, втекти, забути все, як поганий сон. Але тут Олег раптом обернувся і зустрівся з нею очима. Він застиг, випустивши контейнер. На, на, та, Наталка? Прошепотів він, блідий, як крейда. Ти, що ти тут робиш? Наталя зробила кілька кроків уперед, ноги тремтіли, у роті пересохло. Це я в тебе хочу спитати, Олеже, твердо сказала вона, хоча голос стрепенувся. Що ти тут робиш? Що це все означає? Олег похитнувся, схопився за край столу. Люди довкола стривожено зашепотіли, завовтузилися на своїх місцях. Наталко, я все поясню, почав Олег. Але Наталя різко його зупинила. Ось і пояснюй. Зараз же. Чого ти приховував від мене все це? Вона обвела рукою брудний підвал. Що це за маскарад, Олеже?
Чоловік мовчав, опустивши голову. Плечі його опустилися, обличчя ніби постаріло на десять років. Нарешті він випростався, подивився дружині в очі. Це не маскарад, Наталко, я, я допомагаю цим людям з тих пір, як відколи Петра не стало. У Наталки потемніло в очах. Петро? До чого тут Петро? Брат-близнюк Олега, який зник десять років тому. Вона похолола, починаючи здогадуватися. До чого тут Петро, Олеже? Прошепотіла пересохлими губами. Він же, він же тоді з дому пішов і зник. До чого тут ці люди? Олег заплющив очі. Коли він знову підняв погляд, у ньому був такий сум, що Наталці на мить стало важко. Петро не зник, Наталко. Він жив із безпритульними, а потім мені сказали, не стало його. Як не стало? Коли? Чому Олег не сказав? Боже, та як же він весь цей час один з таким вантажем? Сльози підступили до очей. Наталя кинулася до чоловіка, обійняла його. Олег схлипнув. Вибач, вибач, що не сказав, бурмотів він. Я не міг, не хотів тебе засмучувати. Думав, сам впораюся. Олежику, любий, та як же ж ти? Стільки часу мовчав, крізь сльози прошепотіла чоловікові Наталя, гладячи його по слухняному волоссю. Хіба ж можна таке носити в собі? Я винен перед ним, промовив Олег, і плечі його затремтіли від плачу. Я ж тоді посварилися ми, і він пішов, і все, зовсім. Вісімнадцяти нам не було. Батьків уже два роки як не стало. У нас нікого не було. Наталя застигла вражена. Значить, ось у чому річ. Ось що турбувало Олега всі ці роки. Почуття провини, втрата брата. Ну що ти, що ти, рідний? Зашепотіла вона, пригортаючи його до себе. Хіба ж ти міг знати? Ти не винний, чуєш? Це випадковість.
Олег хитнув головою, по щоках його котилися сльози, але погляд був рішучий. Ні, моя вина. Я мусив його знайти, повернути, а я не зміг. І тепер ось, він обвів очима підвал, намагаюся хоч так спокутувати, допомагати тим, хто, як Петро. Він осікся, відвернувся, плечі його затремтіли. Бідолашний, бідний її Олешка. Скільки років нести на собі цей тягар і мовчати, посміхатися і вдавати, що все добре. А яка ж вона нерозумна, підозрювала його, стежила. А він, виявляється, не від дружини бігав, а від почуття провини намагався сховатися. Наталя тримала чоловіка в обіймах, гладячи його по спині, по тремтячих плечах. Сльози котилися щоками, але на серці було легко і ясно. Тепер вона знала, що робити. Як поділити з Олегом цю ношу, полегшити його переживання. Вона знову взяла його обличчя в долоні, лагідно розвернула до себе, зазирнула в почервонілі опухлі очі. Олежику, любий мій, я тебе люблю і я хочу тобі допомогти. Давай разом годувати цих людей, твердо сказала Наталя, дивлячись чоловікові в очі, на згадку про Петра. І щоб тобі було легше. Ти більше не один, чуєш? Я з тобою. Завжди. Олег зітхнув, міцно стиснув її руку. В очах його було така буря почуттів, подяка, розпач і боязка надія, що в Наталі стрепенулося серце. Дякую, видихнув він. Дякую тобі, Люба. Не знаю, чим я заслужив. Ну, тихо, тихо. Наталя приклала палець до його губ, не давала договорити. Ми ж сім'я, Олежику. Дай я теж візьму участь у твоїй справі. Вона випросталася, рішучим жестом витерла сльози, потім підійшла до одного столу, взяла контейнер, усміхнулася людям, несміливо, невпевнено. Здрастуйте, я Наталка, дружина Олега. Можна? Можна мені вам також допомагати?
Бездомні зашушукалися, посміхнулися. Хтось посунувся, звільняючи місце на лавці. Наталя, повагавшись, сіла поруч, почала розкладати їжу по тарілках, підбадьорюючи, примовляючи щось ласкаве. Олег дивився на дружину, як заворожений. Щемна ніжність захоплювала серце. Господи, яка вона справжня, любляча! Ні слова докору, ні тіні гидливості. Одразу розкрилася, прийняла, розділила. Наталя обернулася і зловила його погляд. Променисто посміхнулася, кивнула, мовляв, приєднуйтесь. І Олег, зітхнувши, ступив вперед. Підхопив черговий контейнер, заговорив із безпритульним, звично, по-свійськи. Відтепер він був не один. Поруч з ним, пліч-опліч, стояла його Наталка і гріла, підтримувала своєю присутністю. Може, це і є подружнє щастя, коли тебе приймають цілком, коли не осуджують, але підставляють плече, беруть за руку, проходять разом і світло, і морок. Олег знав, тепер усе буде інакше. З Наталкою вони впораються, і провину його полегшать, і зможуть вшанувати пам'ять Петра у найсвітлішій, найсправедливішій справі допомоги стражденним. З того дня все змінилося. Подружжя разом, не таючись, їздило до бездомних після роботи, привозили гарячу їжу, чистий одяг, розмовляли, втішали, підтримували. Поступово маленький підвал перетворився на справжню благодійну їдальню. Олег домовився із друзями, спонсорами, підключив зв'язки, ресурси. Наталка допомагала з приготуванням, розмовляла з підопічними. У кутку почепили фото Петра, зовсім юного, променистого, усміхненого. Олег довго стояв перед знімком, торкався пальцями скла, беззвучно шепотів: «Вибач, пробач». Тепер Олег знав, він не зраджує пам'ять брата, навпаки, продовжує її, несе у світ, вчиняє так, як Петро завжди мріяв, дарує надію знедоленим.
Одного разу, через рік після тієї розмови, у підвалі сталося диво. У їдальню зайшов безпритульний, брудний, зарослий, обірваний, згорблений під вантажем бід і поневірянь. Олег обімлів, придивився пильніше. Серце зайшлося від неможливої шаленої надії. Ці очі, хлопчача ямочка на підборідді, не може бути. Петро, прошепотів він, ступивши вперед. Петрику, братику, це ти! Хлопець здригнувся, підняв недовірливий погляд і раптом побілів, похитнувся, вчепившись у край столу. Олежик, сказав він, побачилися, значить, і заплакав, скупо, беззвучно. Олег кинувся до нього, обійняв. Господи, Петро, Петрику, живий! Де ж ти був, брате, стільки років? Адже я думав все, втратив тебе. Адже мені таке розповіли. Наталя дивилася на них, закривши рота рукою. Сльози котилися щоками, але серце співало від радості. Диво, справжнє диво відбулося на її очах. Звичайно, це ще не був кінець шляху. Петра чекало тривале лікування, але головне, він був живий. Він повернувся додому. І тепер в оточенні сім'ї, яка його любить, зуміє почати життя заново. Віднайти себе, вилікувати змучену поневіряннями душу, навчитися усміхатися, цінувати прості радощі, стати не одразу, поступово колишнім Петром, люблячим і добрим хлопцем. Дякую тобі, шепотів Олег, обіймаючи брата. Дякую, що повернувся. Тепер усе буде інакше, побачиш, ми впораємося. Ти тільки тримайся за мене міцніше, гаразд, я тебе більше не відпущу. Петро плакав, пригорнувшись йому в плече. Бурмотів плутано, вибач, мовляв, нерозумний був, сам від себе пішов.
Сам усе вляпався, стільки років втрачено. Але Олег тільки хитав головою, гладив його по спині. Яка тепер різниця, хто у чому винен? Все у минулому. Образи, сварки, розлука. Життя дала їм другий шанс, і вони його не прогавлять. Будуть разом, сім'єю, як завжди мріяли. Підтримають один одного, врятують від самотності та розпачу і нікого більше не втратять. Ніколи. Сонячним липневим днем у їдальні панувала звична метушня. Наталя поралася на кухні, роздавала вказівки волонтерам. У залі Петро захоплено розмовляв із підопічними, ділився досвідом повернення до нормального життя. За рік він зовсім змінився, зміцнів, розправив плечі. В очах знову з'явився хлоп'ячий запал. Ямочки на щоках стали глибшими. Олег та Наталка не відходили від нього ні на крок, підтримували, заспокоювали, разом ходили до лікарів, боролися із минулим. І воно поступово відступило, а натомість прийшли спокій і радість, почуття, що ти потрібний, що в тебе знову є дім. Зараз Петро жив у них, допомагав у їдальні, нянчився з племінниками, будував плани вивчитися на кухаря, почати все з чистого листа. І Олег знав, вийде, тепер усе вийде. Дядько Петро, дядько Петро! У їдальню забігла Галя, рум'яна дівчинка з червоними кісками. А ми тобі з мамою пиріг спекли з капустою. Ходімо їсти. Петро зі сміхом підхопив племінницю за руки, поцілував обидві щоки. Олег дивився на них, і серце стискалося від щирого, гарячого щастя. Ось воно, те, заради чого варто жити, заради чого вони пройшли через все. Сім'я, кохання, підтримка, диво здобуття один одного. Він перезирнувся з Наталкою, в її очах побачив той же світлий, тріумфуючий вогонь, вогонь всепрощення, вогонь віри у краще. Все гаразд, тепер точно все добре. Вони разом, вони впоралися.
Знайшли брата, здобули надію, навчилися жити далі. І хай переживання ніколи не зникнуть до кінця, це не має значення. Головне, що вони мають якір, любов, милосердя, бажання допомагати тим, хто поки що блукає у темряві. Їхня спільна справа, їхній порятунок. Олег знав це точно.